Ясон збирає супутників до походу в Колхіду. Зараз же, після розмови з Пелієм, почав готуватися Ясон до походу в Колхіду. Він об'їхав усі країни Греції і всюди кликав уславлених своїми подвигами героїв у похід на Колхіду по золоте руно. Всі великі герої відгукнулись на цей його заклик. Погодився взяти участь у поході сам найбільший з героїв Зевсів син Геракл. Зібралися всі герої в Іолку, кого тільки не було серед них. Тут були й гордість Афін, могутній Тесей, і сини Зевса і Леди, Кастор і Полідевк. Своїми друзями Ідасом та Лінкеєм і крилаті герої Калаїд і Зет, сини Борея і Орфії, і Мелеагр з Калідона, і могутній Анкер, і Адмет, і Телемон, і багато інших. Серед героїв був і співець Орфей. Ніколи ще не бачила Греція такого збору героїв. Могутні, прекрасні, як боги, привертали вони до себе захоплені погляди всіх жителів Іолка. Які перепони могли зупинити їх, хто міг чинити їм опір, що могло злякати їх? Готовий був корабель для героїв. Будував цей корабель син Арестора Арг. Сама богиня Афіна допомогла йому. Вона відправила в корму кусок священного дуба з гаю Зевсового ораклу в Додоні. Прекрасний був цей 10-весловий корабель, названий Арго. Він був легкий, швидкий, ніби чайка нісся всім по хвилях моря. За назвою корабль Арго названо й героїв, які взяли участь у поході аргонавтами, моряки з Арго. Не тільки Афіна охороняла аргонавтів, їх прийняли під свій захист і Гера. Вона палала ненавистю до Пелія за те, що він не приносив їй жертву, а Ясон мав особливу ласку Гери. Одного разу, щоб випробувати юного героя, з'явилась йому під виглядом старезної бабусі на березі гірської річки, слізно прохала його перенести її на другий берег. Бережно взяв герой бабусю собі на плечі і переніс через бурхливу річку, тільки сандалю з лівої ноги загубив Ясон, переходячи річку. Відтоді полюбила Гера Ясона і у всьому допомагала йому. Так само і стріловержець Аполлон сприяв аргонавтам. Адже він спонукав героїв вирушити в похід, і він же таки провістив їм щастя й вдачу. Зібравшись у Іолку, хотіли герої обрати собі поводирем великого Геракла, але відмовився він, запропонував обрати Ясона, керманичем Арго. Обрана була Тіфія, а на косі корабля став Лінкей. Він, погляду якого ніщо не могло сховатися не тільки на землі, і навіть під землею. Усе було готове до відплиття Арго. Спущений на воду, вже тихо гойдався на хвилях. Навантажені всі були запаси їжі, прісної води, принесено на останні жертви Аполлонові і всім богам. Щасливі ознаки дало жертвоприношення. Влаштовано було ввечері і веселий бенкет. У сей час було вирушити в далеке, повне небезпек плавання. Тільки на краї неба зайнявся пурпурним світлом ранішньої зорі. Розбудив керманич Тіфії аргонавтів. Зійшли аргонавти на корабель, посідали на весла по два на кожному лавку, дружно налягли на весла могутні гребці, гордо виплив Арго. З гавані відкрите море, підняли плавці білосніжний парус.
Погожий вітер напнув парус, і швидко понісся легкий корабель по привітних хвилях. Ось на колісниці, запряженій білосніжними кіньми, піднявся на небо світлосяйний бог сонця Геліос. Рожевим світлом зайняв парус Арго, і блискотіли хвилі моря ранішнім промінням сонця. Ударив Орфей у струни золоті кіфари, і залунала його чудова пісня на морськім просторі. Слухались пісні герої, з глибини моря повипливали риби й швидкі дельфіни, зачаровані співом Орфея, пливли вони за швидкоплинним Арго, подібно до стада, що, слухаючи солодкі звуки сопілки, йде за пастухом.